І всім привіт, всім привіт, з вами знову я. Сьогодні ви знаходитесь, я не знаю, на якому конкретно каналі ви знаходитесь, чи RybologyMaster, чи RybologyMaster Games, оскільки це відео вийде на обох моїх каналах. І сьогодні ми будемо грати в гру Fishing Planet. Якщо ви дивилися в моєму відео на каналі RybologyMaster, то ви бачили моє оце відео по цій грі. Зараз ми трохи налаштування зробимо менше. Быстро є. Це нормально. Сглаживание. Високе і низьке, а тут тільки високе та низьке. Хай низьке. А, ні, хай високе буде. Так, океан применить. А мені цікаво, тут мову можна поміняти? Профіль, аудіо. Я б на українську поставив. Создатели, аудіо, відео. Ну ладно, хай буде так. На рибалку. Хай на російській буде, але все рівно. Так, о, все, ми знаходимось. Используйте WinShift. Так. Ну, це така цікавенька гра. Всім раджу пограти, вона важить небагато. Вона сама не, ну, вона безкоштовна зараз. Ну, вона взагалі безкоштовна. Ну, взагалі тут рибачити нема сенсу, оскільки я хочу піти на цей місток. Місток, ну давайте тоді ось тут поставимо рибалку. Ось тут буде трофей. Ось тут якась людина вже є. Зараз половимо тоді. Ага. Ага, ось бачите, ми з вами витягнули. Так, давайте ми тоді закидуємо. Це у нас гачок номер 8. Давайте виконуємо короткий туторіал. Ні, мені туторіал не потрібен. Ну і так половимо з вами. До речі, дуже цікава гра, симулятор на комп'ютер гри. Ух ти! Ну що, як думаєте? Є щось? А, вона зірвалася. Це класна гра, симулятор такого риболовлі. Якраз по темі моїх обох каналів. Перший канал RybologyMaster, основний мій канал, це просто більше Про риболовлю, а Games канал це такий про ігри конкретно. До речі, дуже багато ігор будуть виходити. Плануємо взяти, ще зняти для вас. Снасть извлечена слишком рано. Давайте выполню краткий. Ладно, давайте з цього місця половимо, бо воно мені буде постійно вписати оцю. Ага, тут тільки одну рибу треба піймати. Фрикціон. Тут можна ще й фрикціон якось. Плюс. А, ось бачите? Бачите, ось цей от коло, там, де біля дев'яточки там коло, це тут фрикціон ще. Давайте ми відредагуємо, як у мене. Ви можете отрегулювати фрикціон. Та я вже відредагував, оцей хай буде. У мене так само він стоїть, оцей фрикціон зараз. Це таке відео, це така гра і відео таке, що воно розслабляюче таке. Що ви сидите так спокійненько, ловите рибку собі тягаєте. Ждіть. Чекаємо, чекаємо. Так, снасть извлечена, так я ж уже. Фрикцион на третье деление. Ну, ага. Ну, хай так буде ось. Фрикціон на половину. Як вона хотіла, третє ділення. Я взагалі в цю гру програв дуже багато часу. Воно тут треба встигнути. Тут треба встигнути витягнути ще. Ну, це як в реальному житті, хоча ні. От особисто мені в реальному житті якось легше рибу спіймати. До речі, як ви відноситесь до такої ідеї, щоб зараз піти на риболовлю на спінінг? І от я зняв на мій основний канал RybologyMaster. Якщо ви дивитесь це на RybologyMaster Games, підписуйтесь обов'язково на RybologyMaster, оскільки там уже скоро, напевно, вже вийде відео нове. Вийде відео нове. І от якщо вам сподобається ця ідея, і от я побачу, що ви мені в коментарях там напишете щось, що це, щось таке цікаве, на яку рибу можна сходити. От. Але єдиний мінус зараз на Дністрі у нас з 1 квітня буде починатися нерест, і рибу не можна буде ловити. Але у мене є одне місце, навіть два місця, де можна половити спокійно рибу під час нереста, бо це приватні озера. Ну і я знаю тих, хто там живе.
Ну, чиї ці озера. І якщо вам буде цікаво, тоді я зніму для вас відео риболовля на хижу рибу і риболовля на поплавок, на цю. Хто це там? Ай! Це що, риба? Риба, риба, опа! О, бачите? Сніжабрин сонячні. Ну, давайте заберемо, що. Все, попробуйте поймать еще рыбу. Поймайте другую рыбу. Ну, <clears throat> в общем, якщо вам сподобається ця ідея, то я вам зніму обов'язково відео, але зараз у нас навіть в 5 годин, 5 годин у нас зараз ця мінус 4, мінус 5 градусів. О, золотистый шнейр 23, 5 опыта получено. Ну, давайте заберемо. О, давайте поміняємо місце. Давайте сюди, все. Тепер ми будемо тут спокійно рибу ловити. А це що таке? Я такого не пам'ятаю. Нажміть Є. А, це типа цього червей. Выбери, зажмите. Зажмите. А, колесико. Z. Ага, все так. І давайте черві. Ну, давайте черві виберемо. О, все. Тепер у нас хробаки. Тепер у нас хробачки є. І ми зможемо з вами спокійно ловити рибу. Угу, да, хробачки. І взагалі оця ідея. Я дуже хочу сходити на риболовлю. Багато хто з моїх там. Ну, у мене є друзі, деякі блогери. Мій там друг, <clears throat> навіть мій друг Рибак Юа, можливо, ви бачили його відео ролики. Навіть він. Але він давно не випускав відео, треба буде йому сказати, щоб він випустив для вас відео. От давайте ще піймаємо десь 5 рибинок. І ось цей. Давайте ще піймаємо десь. Ні, ну не 5, давайте штучки 3. Якщо вам сподобається ця тема, тоді я для вас зніму ще. Ще відео, ще багато цікавого всякого. Зніму для вас я.
Я, до речі, нарешті налаштував свій мікрофон. Ви мені під відео на RybologyMaster Games писали, щоб я взяв собі мікрофон новий. У мене нормальний мікрофон. Я єдине, що я взяв, тільки налаштував його правильно. І тому тепер трофейний. Хтось уже трофей якогось піймав. Опа, опа. Ну що, як думаєте, є щось? Та я думаю, є. Да, є, є, є. Гляньте. Це що таке? Ну-ка. Ох ти. Ох ти, гляньте, яка велика. Ой, мені навіть дали цю нагороду в Steam. Вы должны отпустить эту рыбу, чтобы избежать штраф. Ну що, відпускаємо? Давайте відпустимо. Новий уровень. О, нам дали новий уровень. Дали нові предмети. Окей. Давайте тут скинем. Неверное место, достаньте оснастку. Забросьте. А, сюди. Так. Все, теперь приманка легла на дно, как длина поводка слишком большая. Достаньте оснастку, удерживая shift. А, шифтом це швидше вона. Удерживая О. Це яке О? Ну, давайте хай буде десь так. Угу. А, фрикціон ще треба зменшити. Приблизьте поплавок Z. О! О, тепер у нас. Ах ти, ні. Можемо трошечки підкрутити, щоб було зручніше. Ну, взагалі це цікава гра. Давайте ще одну рибинку поймаємо тоді. Бо ця гра реально затягуюча. Щоб я не загружав вас великим контентом. Великою кількістю контента. Ну, як думаєте? Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, ми готові. Давайте. Давай клюй вже. Цікава гра. Опа! Потікаємо, потікаємо, потікаємо. О, є. О, трофейний. Давайте забираємо. О, нам видали нові ці. Награда, новий водойом. Це не знаю фірму, чесно. О, гляньте, фідер надали нам навіть. Фідера, ну, взагалі. Окей. Ну, давайте крутнем. Як думаєте, що нам випаде? О, це що? 3 дня преміум аккаунта. Нормально, взагалі класно.
Крутіть, ага. Ну, дайте крут. А, ні. Ну все, ноль. Ні. Чекайте, це у нас є. Все. Ну і на цьому я вже буду закінчувати наше відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!